Всім привіт! Сьогодні дуже буде класна фарм для генерала Гавса. Нам треба е, в соло зайти, режим і все просто так робити. Ну просто дає пару От бачите, воно вбиває автоматично. Вам ще можу до- показати, як воно на самом ділі працює. Ну, типу, ваш пуш, типу там ковка, і типу е, ви класно а ні. Беремо соло. У вас треба бути мутант для генерала Гавса.
Watch the flanks!
І просто так робимо тупо. Ну от. Ну, от бачите, воно типу апається. І воно дає дуже класний, типа, с- ну ви не знаєте, куди воно буде летіти? І суперники. Ну, і типа воно буде для ваших суперників дуже сильним уроном. Типа, воно буде так ваші, от бачите, от лекція, даже, от, наприклад, так робимо все. Ну, типа, повинні апати дуже класно. Тоді. Ну, правда, ну дивіться. Даже оцей комар зараз вмре від моїх рук. Все попав.
Don't call me
Бачите, він не може вижити. Ну,
Clear the drop zone!
я рахую, що це імба просто для рикошетів. Ну, таких картах треба просто брати і просто спеціально так робити.
I am a creature of the night.
Воно летить і просто дає чим більше рикошету, от бачите, чим більше рикошета зараз, чим краще зараз урон дається. І все, тепер це такі, ну, ну бачите, я все, я зайшов рикошет, робимо такий рикошет, ну все. І вам за ваше місце, і тут зроблено, ну все, він тільки вбився за моїх пуль. Ну, це просто фарм кубків. Ви навіть їх не відчуваєте.
Let's go, go, go!
Всім пока, це був Пуш Гавса е, з мутацією.
Let's go, go, go!
Всім пока. Берете, ні ви любите, ні ви попадаєте гаджетом і дуже багато урону, я б советую цей. А то просто захищати, на всякий случай берете цей. Все, всім пока.